Нині в громадах є дуже актуальне питання інтеграції дітей з особливими освітніми потребами в соціум, адже діти мають проживати в родині та перебувати в колективі своїх однолітків. Більшість батьків змушені віддавати дітей до спеціалізованих шкіл інтернатного типу, які розташовані далеко за межами громад, або діти навчаються за індивідуальною формою навчання. У той же час подібні форми навчання не допомагають соціалізуватися у суспільство. Вирішити цю проблему можна шляхом створення спеціального класу на базі закладу освіти. Це буде максимально сприяти можливості дітей перебувати в соціумі, відвідуючи психолого-корекційні заняття.
В інтересах дитини з особливими освітніми потребами є дуже важливий аспект, коли надавачі освітніх та соціальних послуг, представники дітей з особливими освітніми потребами взаємодіють активно між собою. Саме від цієї взаємодії і ми отримуємо той результат та соціалізація наших діток. І наша громадська організація «Черкащани Уманщини» долучається до саме таких програм, які допомагають соціалізації наших діток з особливими освітніми потребами та інвалідністю, допомагає їм соціалізуватися. Першим напрямком, яким ми для себе, це сприяння створенню спеціальних класів. Ми вважаємо це найбільш дієвим способом інтеграції наших діток. Тому і долучаємо максимально і ресурси, долучаємо і юристів, і заклади освіти, органи влади. Основною метою створення нашої громадської організації є створення інклюзивного освітнього простору для наших діток. Є тенденція до збільшення, адже військові дії, ситуація в країні збільшує кількість таких діток, збільшує кількість таких родин. І надзвичайно важливо зараз саме їм приділити увагу. І наше завдання нашої громадської організації не обминути увагою таких діток, зробити їхнє дитинство щасливим і безбентежним.
У своїй громаді ми намагаємося створити безбар'єрний простір для усіх людей, в тому числі особливо для діток. Раніше термін інклюзія був чимось таким страшним, далеким і незрозумілим. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб усі дітки з особливими освітніми потребами могли розвиватися у дитячих колективах, навчатися, могли відвідувати заклади освіти на рівні із нормотиповими дітьми.
Саме тому нас зацікавила участь у проєкті «Дружня школа до усіх дітей», який був реалізований разом з громадською організацією «Черкащани Уманщини». Дякуємо дуже за співпрацю, тому що адвокація є дуже актуальна і для батьків, і для представників влади. Діти мають навчатися в закладах освіти, вони мають навчатися, а надто в тих закладах, які є найближчими до них і територіально, і найбільш зручнішими для них.
Робота управління освіти, молоді і спорту Монастирищенської міської ради спрямована на забезпечення надання освітніх послуг в безпечних умовах для всіх його учасників. В закладах освіти навчаються створені всі умови для навчання і виховання наших дітей. Продовжується робота по забезпеченню системного та кваліфікованого супроводу для дітей з особливими освітніми потребами. Таких діток у нас в громаді в закладах освіти налічується 36 в 26 класах і 13 діток в закладах дошкільної освіти в 9 групах. На жаль, така кількість діток збільшується. Щорічно у нас в громаді проводиться конкурс «Громадський бюджет», до якого можуть долучитися всі мешканці нашої громади. Найбільш активними і перше місце вибороли в цьому році інклюзивний простір «Особливе майбутнє». І за кошти місцевого бюджету було надано придбано обладнання для забезпечення дітей з особливими освітніми потребами, надання засобів реабілітації та для індивідуального використання для таких діток.
Я мама дівчинки з особливими освітніми потребами. Моїй дитині 6 років. Ми маємо діагноз РАС, маємо інвалідність. Також ми в статусі ВПО в нашій громаді. Все, що як ми потребуємо на сьогоднішній день, це розвиток. Розвиток можливостей, здібностей, талантів і можливості отримувати саме корекцію від кваліфікованих спеціалістів. Наразі в нас працює дефектолог, працює реабілітолог, дитинка отримує потрібні їй заняття. Ми консультуємося з різними закладами корекційними і в Умані, в Києві. Але нам 6 років і час обирати надалі форму навчання. І на сьогоднішній день ми являємося учасниками проекту саме по створенню спеціальних класів для таких діток. Детально групою ініціативних батьків ми вивчаємо і законодавство, і можливості цих класів. Єдине, що хочу від себе, як від мами, додати, ми не можемо зробити вибору, не спробувавши. Тобто висновки можна робити тільки тоді, коли цей клас буде створений і коли дитина матиме змогу в ньому навчатися. Потреба на сьогодні є, тому що в дитини дійсно гіперчутливість до звуків, в дитини Починається паніка, коли в приміщенні дуже багато дітей. І, звичайно, це буде заважати освітньому процесу, ну, і в самому навчанні. Ну і ще хочу, вивчивши всі умови, <laughs> якби всі можливості спеціального класу, дійсно там освіта базується на корекції, що дуже необхідно для наших дітей. Тому що, ну, загальна програма є загальна програма, але, ну, всі ж знають, що у наших діток є певні напрямки, які потрібно розвивати. Ну і це можливо тільки по спеціальній програмі.
Дане питання є дуже актуальним на сьогодні. Мається на увазі створення спеціальних класів на базі загальної середньої освіти закладів, так як, на превеликий жаль, щороку збільшується тенденція щодо збільшення кількості діток з особливими освітніми потребами, діток з інвалідністю в закладах освіти. І коли дітки приходять на 1 вересня, на жаль, знову ж таки, щороку їх все більша і більша кількість. І створення саме цих класів допоможе максимально легко їм інтегруватися в соціум. І знову ж таки хотіла б наголосити, вже неодноразово ми про це наголошували батькам, щоб вони не боялися чогось нового, тому що коли ми говоримо про створення спеціальних класів, в батьків чомусь зазвичай, от ми проводимо різні заходи, я зустрічаюся з батьками, спілкуємося з ними, чомусь у батьків завжди такий страх, якийсь страх, мені здається, перш за все невідомості, тому що не до кінця вони розуміють, що це і для чого це. І хочу наголосити і акцентувати, боятися не потрібно, це навпаки, це така форма здобуття освіти для ваших діток, яка максимально допоможе їм інтегруватися в соціум. Крім того, створення цих спеціальних класів буде сприяти деінституалізації. Що це значить? Це значить, що дітки з інвалідністю будуть постійно знаходитися в сім'ї, будуть максимально отримувати підтримку, турботу. Вони будуть в комфортних для себе умовах, в звичному для себе середовищі, але разом з тим вони будуть отримувати якісну освіту на рівні з іншими дітками.
І я ще є мамою дитини хлопчика з розладами аутистичного спектру. Колі на сьогоднішній день 12 років, ось буде 23 грудня, коли у нас в місті для дітей з особливими освітніми потребами є навчально-реабілітаційний центр, який він може відвідувати до завершення 4 класу, який розрахований на початкову освіту. По завершенню 4 класу у нас є присутня тільки інклюзивні класи, або ж мені потрібно віддавати свою дитину в спеціалізовану школу, які розташовані досить так далеко віддалено від міста Умані. Це Ладижинка і село Бабанка. І там перебування дітей інтернатного типу. Я як мама не готова, щоб моя дитина десь ночувала протягом тижня. Це стрес для мене, для моєї дитини. І хто найкраще розуміє дитину як батьки, тому що дитина з батьками 24/7.
І навіть у нас був <clears throat> недавно такий випадок, коли в дитини заболіли зубки, і я зрозуміла, що в нього болять зуби. Всі казали, ні, щось будемо дивитись, це інше, можливо, десь там він просто виридує, а в нього просто був жест, носик так, ручкою. І потім так виявилося, що у нього досить так воспалився зуб, і ми поїхали терміново на Черкаси, де йому вже його видаляли, тому що лікуванню не підлягало. І це ще є ще раз доказом того, що все одно жести, міміку найкраще розуміє мама. І зараз іде політика нашої держави – це деінституалізація, тобто сприяння або створення умов для родини, щоб дитина з особливими освітніми потребами, з інвалідністю проживала в родинному колі. У нас в Україні є по законодавству, відповідно до закону про освіту, інклюзивне навчання, передбачено навчання дітей в інклюзивному класі, а також в спеціальному класі. І я, і ще група батьків, теж ми зрозуміли, що це є вихід того, щоб наші діти навчалися серед дітей нормотипових, адже коли діти також з особливими освітніми потребами живуть в соціумі, соціум навчається розуміти їх, дитина вчиться розуміти соціум і відповідно комунікувати. Тому що я, як мама, розумію жести, і вони теж, наприклад, попросити допомогу. Там, наприклад, якщо дитина з аутизмом, вона робить такі рухи, бабочки, такі кажуть, називаються метелики, то це може бути радість. І дітки вже починають розуміти, що це не прояв агресії, а це прояв радості. Дитина тішиться. Тому діти, серед яких знаходяться діти з особливими потребами, вони стають добрішими. Ну, і тому ми адвокатуємо зараз саме створення таких спеціальних класів на базах закладів загальної середньої освіти. Це окремий клас, в якому навчаються діти з особливими освітніми потребами. Вони навчаються за відповідними програмами, за відповідними методиками. Але на святах, в їдальні, на перерві вони знаходяться поряд з іншими дітьми. Вони вчаться, ще раз повторююсь, комунікувати, вони розуміти один одного. І вони бачать, що ніяких відмінностей нема, ми всі люди. Просто ми маємо якісь кожен свої особливості. Хтось вміє красиво співати, хтось може гарно танцювати. А от в мене дитина майже не розмовляє, і в нього є поведінкові такі прояви, як я вже говорила, метелики чи ще щось. Тобто він реагує на якісь події специфічно. І коли була можливість саме подати грантову заявку на адвокацію спеціального класу, ми це зробили, ми виграли цей грант.
Чому реалізовуємо в місті Монастирище? Тому що ми комунікуємо там з батьками, і коли ми пішли по громадах пропонувати саме, де ми можемо реалізувати цей спеціальний клас, адвокацію спеціального класу, якраз міська рада міста Монастирище, їх це питання зацікавило, і ми там розпочали даний проєкт. По завершенню проєкту ми їздили по громадах і розповідали про даний проєкт. І, до речі, в багатьох громадах батьки зацікавились, бо це дійсно вихід, адже дитина, якщо вона не може знаходитися в колективі, де багато дітей, дитина реагує на звук, де багато дітей, це її може вивести із сенсорної рівноваги, вона може плакати, може проявлятися агресія, автоагресія. Але в такому маленькому колективі, в школі, з часом дитина це все адаптується дуже добре. Коли дитина не може навчатись за типовими освітніми програмами, навіть та сама модифікація, ну, правильно зрозуміють мене освітяни, коли є у класі 20 учнів, із них і плюс ще є 2-3 учні з особливими освітніми потребами, то це колосальна робота і не завжди можна досягти успіху. І тому таким діткам все-таки краще за спеціальними методиками, використовуючи піктограми, номікон технології, структуроване навчання, тобто візуальну підтримку. І ці діти, вони можуть часом і нагнати матеріали, і програми і дітей, які навчаються за типовими програмами. Далі, чому ми працювали ще з батьками? Тому що інклюзивне навчання і саме навчання в інклюзивному класі, ну, не може сприяти тому, що дитина швидко почне імітувати нормотипових діток і все, вона стане як усі. Вона не стане такою, як усі. Але от саме в спеціальному класі він як дозовано виходить, він вийшов на перерву, він звикся, він побачив цей шум, він бачив, що це не страшно. Потім він зайшов в своє приміщення, де знаходиться тиша, де знаходяться йому знайомі предмети, за якими він може навчатись. Потім тихенько виходимо на свята. Це як адаптація до соціуму, це перехідний період, коли дитина знаходиться в соціумі. Далі, коли віддають дітей у спеціальні заклади освіти, вони все одно повертаються в родини. Тим більше інтернатного типу я маю на увазі. Вони все одно повертаються в родини, в громади. І не готові ні батьки вже до повернення дорослої людини такої, не готова та сама громада, вони не знають, що з ними робити, і не готова та сама дитина. І тут вже починається, як на мене, катастрофа. Чому?
Тому що дитина не знає, як себе вести в соціумі, тут можуть бути агресії, аутоагресії, тут родина теж не знає, як жити, вони вже звикли жити без цієї особи з інвалідністю. І тут уже як тільки один назад повертатися в інтернат, тобто ми закриваємо назад соціум. Тому от саме спеціальні класи. І ці ще спеціальні класи я бачу як продовження, що навчаючись з цим в спеціальних класах, потрібно створювати на базі закладів освіти з часом класи професійної орієнтації, тому що ці класи вони будуть дуже важливі як для дітей з особливими освітніми потребами, так і з нормотиповим розвитком. Адже вони вже навчаючись в школі, вони вже, особливо в базовій середній освіті, вони рухаються до профільного навчання, до професійного. Вони розуміють, а я попробував там конструкторами позайматися електрикою, не виходить, я буду випилювати лобзиком. Тобто вони вже десь свої навички проявляють. І це дуже важливо, і це мене як маму дуже турбує. Це, можливо, навіть і підготовка, зараз йдуть дискусії про працевлаштування осіб з інвалідністю. Є особи з інвалідністю, які можуть працювати, а які не можуть працювати. І тобто ця школа якраз і допоможе такі спеціальні класи. Зможе дитина бути повністю в соціумі і скільки, і яку посильну роботу вона може виконувати. Якщо ж вона не зможе, то тому вже там є інші способи соціальної допомоги. Створення спеціальних класів ще я бачу так, як об'єднання надання освітніх послуг і соціальних послуг. Тому що ми зараз всі говоримо про асистентів вчителів, а якщо зараз дуже часто почали говорити і про асистента дитини. Це різні речі. Асистент вчителя – це помічник вчителя і дітям всього класу, а асистент дитини – це виключно допомога одній дитині. Далі можна об'єднувати тут і таку послугу, як денне перебування. Тобто можна створення спеціального класу і зробити довіз до уже створених реабілітаційних центрів, де знаходяться послуга денного перебування. Відповідно, діти можуть отримувати в другій половині дня реабілітацію. В першій половині дня вони навчаються, як в школі, а в другій половині отримують реабілітацію, реабілітаційні послуги. Тобто я бачу перспективу у покращенні наданні освітніх і соціальних послуг.
Створення спеціалізованих класів для дітей з особливими освітніми потребами сприяє державній політиці деінституціалізації та впровадження національної стратегії безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, національній стратегії розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року, Та затвердження операційного плану заходів з її реалізації на 24-26 роки, а також стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні до 2028 року.